Привіт! Сьогодні субота, а отже, з вами Не хайповий tech від Мейканемо. І для початку у нас є для вас дві новини, пов'язані зі спекою.
Перша дивна. Фільм «Дюна» та стілсьюти фременів так надихнули вчених, що вони розробляють нові костюми для астронавтів. Ці костюми зможуть переробляти сечу у питну воду з ефективністю вісімдесят сім відсотків. Ці костюми астронавти зможуть використовувати в першу чергу під час місій. Першими їх протестують учасники програми «Артеміда». Із новини, правда, не зрозуміло, брати участь у тестуванні обов'язково чи за бажанням.
І друга, не дуже хороша. На наступному тижні нас чекають сорок-сорок два градусів за Цельсієм. Тож готуйтеся мріяти про стілсьюти, ставити в квартирі надувні басейни, плакати. Хоча ні, бережіть воду. Або подивіться «Холодний тек», наш випуск про технології промислового охолодження. Вам від того сильно легше не стане. Але хоч подивитися на прохолоду.
А поки наші мізки зовсім не зневоднилися від екстремальних температур, розповімо вам у сьогоднішньому нехайповому тек про таке.
Новий матеріал, що перетворює тепло від чипів на електрику.
Перше масове виробництво лазерної зброї. І дякувати богам, не Китаєм.
Шестилапий робопес залишить без роботи собак-поводирів.
Маленька деталь, що має пришвидшити впровадження шість джі.
Пристрій, що імітує роботу людських м'язів.
Перший імплантований мікрофон для людей з вадами слуху.
Пластир з мікролазерами для неінвазивного тестування.
Безпілотний суборбітальний літак з необмеженою швидкістю отримав дозвіл на польоти.
Будинок з коробки, який можна зібрати за одинадцять хвилин.
Каска замість маски проти вірусів. Ні, ми не збожеволіли. Подивіться новину.
Новий матеріал дозволить перетворювати тепло, яке виділяють комп'ютерні процеси, на електрику. Для цього команда вчених з Німеччини, Італії та Великої Британії розробили сплав з кремнію, германію та олова. Результатом їхньої роботи став новий термоелектричний матеріал кремній германій станум, який обіцяє трансформувати індустрію. Розповідаємо детально. В результаті роботи дата-центрів, промислових підприємств, очисних споруд і навіть метрополітену виділяється тепло. Ця теплова енергія є побічним продуктом процесів і виділяється її доволі багато. Так, на кожен один мегаватт ай ті-потужності, виділеної на сервери, центр обробки даних виробляє один і три мегаватти тепла. Приблизно стільки ж виробляє середній, немаленький генератор, який ви можете побачити біля свого супермаркета на районі. Отакий. Якщо цю енергію ефективно зібрати, з неї можна отримати багато користі. Особливо, коли мова йде про тепло низької температури, менш як сто градусів за Цельсієм. Проте, перетворити таке тепло на корисну енергію технічно складно, в першу чергу через низьку термодинамічну ефективність. Виділення побічної теплової енергії також є ледь не ключовою проблемою усієї кремнієвої електроніки та оптоелектроніки. Наприклад, джі пі ті чотири використовує п'ятсот мілілітрів води Для охолодження на кожний блок до п'ятдесяти промптів. Чесно, тільки я вчора використала штук тридцять, а загалом за день чат джі пі ті отримує понад десять мільйонів запитів. Це сто тисяч літрів води на день. А в літні місяці і того більше. Так-так, не лише шкіряні потерпають від спеки. Майбутнім ШАІ повелителям світу також не солодко. Але ми відволіклися. В першу чергу, через те, скільки води і енергії потрібно на охолодження процесорів, вкрай важливо розробити матеріали, які могли б збирати теплову енергію просто з чіпа і перетворювати на електроенергію. Знову циферки. Тільки в Європі ми могли б мати додатково одну цілу дві десятих ексаджоулів на рік з джерел, які вже працюють і виділяють побічне тепло. Це вже згадані метро, очисні споруди, дата-центри. Такі матеріали, що носять назву термоелектриків, можуть забезпечити електричну потужність або охолодження критичних пристроїв. Але у інтегральних схемах споживчих продуктів їх майже не використовують через надто високу решіткову теплопровідність. Тут у гру і вступає кремній германій станум. Дослідження команди показали, що його можна буде інтегрувати у кремнієву оптоелектроніку як термоелектричний матеріал без негативних наслідків для ефективності та витривалості систем. Чому висока решіткова теплопровідність – це погано? Бо вона призводить до низької термоелектричної ефективності, якщо дуже спростити, яку частку тепла матеріал дозволяє перетворити на електроенергію. Додавання олова до германію значно знижує теплопровідність матеріалу, зберігаючи його електричні властивості. А це ідеально для застосування його у якості термоелектрика, пояснює доктор Ден Бука, керівник дослідницької групи. Інтегруючи ці сплави в комп'ютерні мікросхеми на основі кремнію, можна використовувати відпрацьоване тепло, що утворюється під час роботи, і перетворювати його назад в електричну енергію. Такий збір енергії на чіпі може значно зменшити потребу в зовнішньому охолодженні і живленні, що призведе до створення більш екологічних та ефективних пристроїв. А ще ви зможете кидати більше запитів до чат джі пі ті і не мучитися докорами сумління. Теж плюс.
І знову лазери. Причому перше масове виробництво, а не просто зразки для тестування. Південна Корея заявила про свою готовність масово виробляти лазери для знищення дронів з вартістю пострілу лише півтора долари. В четвер, одинадцятого липня, Агентство Південної Кореї з питань озброєння заявило, що країна розпочинає масове виробництво недорогої лазерної зброї, яка успішно збиває малі дрони під час тестувань. Лазерна зброя, названа Block One, може точно вражати малі безпілотні летальні апарати та мультикоптери на близькій відстані. Йдеться у прес-релізі адміністрації програми оборонних закупівель Південної Кореї, скорочено ДАПА. У релізі не було вказано вартість зброї, але зазначено, що кожен постріл коштуватиме лише близько півтора долара. На зображенні, наданому агентством, видно зброю розміром приблизно як вантажний контейнер з лазером на вершині та пристроєм для радіолокації або відстеження, встановленим на одній стороні платформи.
DARPA зазначає, що блок має розміри дев'ять на три на три метри і випускає лазерні промені, які важко або навіть неможливо виявити до удару. Він невидимий і безшумний, не потребує окремих боєприпасів і працює тільки на електроенергії, йдеться у релізі DARPA. Майбутні версії можуть бути розроблені для ураження більших цілей, додає агенція, включаючи літаки та балістичні ракети, що може стати геймченджером у війнах. У найближчому майбутньому DARPA розробить систему лазерної протиповітряної зброї Блок два з покращеною потужністю та дальністю в порівнянні з поточною версією. Також йдеться у повідомленні. Низьковартісні дрони та ракети змінили економічні розрахунки наступу та оборони на користь тих, хто використовує великі обсяги дешевих безпілотних систем та боєприпасів для перевантаження більш досконалих систем протиповітряної та протиракетної оборони, говорить Джеймс Блек, заступник директора оборонної та безпекової програми аналітичного центру Rand Europe. DARPA зазначає, що розробка зброї Block один тривала п'ять років з інвестиціями всього шістдесят три мільйони доларів. Керував розробкою Корейський інститут оборонних аналізів за участю компанії Hanwha Aerospace. Система була визнана придатною для бойового застосування ще у квітні дві тисячі двадцять третього року після досягнення стовідсоткового успіху у збиванні цілей під час випробувань з бойовими стрільбами. Південна Корея стала першою країною, яка публічно заявила про розгортання масового виробництва лазерної зброї. Але, схоже, інші не примусять себе довго чекати. Нагадаємо, що у лютому цього року Великобританія продемонструвала нову лазерну зброю вогняного дракона, яка, за словами військових, може забезпечити оборону проти ракет та літаків за приблизно тринадцять доларів за постріл. Навіть ходили чутки, що Fire Dragon приїхав на тести в Україну, хочеться вірити. В одному з наших перших дайджестів є доволі детальний його розбір. Також буквально кілька тижнів тому ми розповідали про тести австралійської лазерної зброї, розробленої якраз також проти дронів. А ще у дві тисячі двадцять другому році В М С США успішно випробували високоефективну, за їх словами, лазерну систему проти цілі, що представляє крилату ракету. Але в повідомленні В М С про це випробування було сказано, що немає планів передавати її в руки військовослужбовців, додаючи, що вона дає уявлення про майбутнє лазерної зброї. Проте це майбутнє, здається, вже настало. Якщо ви хочете, щоб ми зробили окремий спецвипуск по лазерному теку, пишіть у коментах, бо ми, чесно кажучи, дуже хочемо.
Вчені розробляють шестилапого робопса, який має замінити собак-поводирів. Команда з Шанхайського університету взялася за вирішення проблеми нестачі собак-поводирів в Китаї, адже там на сорок тисяч сліпих людей припадає лише одна тренована собака. Робопса не треба буде роками тренувати, годувати і мотивувати смаколиками. Шість ніг мають зробити його маневреним та стійким, а на його спині будуть розташовані датчики, зокрема камера з глибинними сенсорами та радар. Цей робот вміє створювати три де-карти навколишнього середовища, позиціонувати себе у віртуальному просторі, автономно переміщуватися по вулицях повних людей і машин, планувати маршрути, динамічно уникати перешкод і навіть розпізнавати сигнали на пішохідних переходах, на відміну від деяких співгромадян. Він зможе приймати голосові команди від користувача завдяки моделям розпізнавання мови на основі deep learning алгоритмів, а також підтримує тактильну і зворотну силову взаємодію. Робот обладнаний телескопічним стрижнем повідцем, який уповільнює його, якщо за повідець потягнути, і прискорює, якщо штовхнути. Максимальна швидкість шестилапого три метри за секунду, але зазвичай він рухається зі швидкістю від нуль цілих шість десятих до нуль цілих вісім десятих метрів за секунду. Хоча шестилапий може працювати без підключення до інтернету, з підключенням ви отримуєте доступ до більш широкого набору функцій. Цікаво, приноситиме він лише капці чи й каву також? Інженерна команда наразі проводить польові випробування робота-поводиря і співпрацює з компанією Soken Robot Co, щоб вивести його на ринок. Але точна дата початку серійного виробництва ще невідома. Відомо одне – цей песик точно буде недешевим.
Зв'язок шість джі став ще на крок ближчим. Вчені зробили дійсно революційний прорив, винайшовши новий перемикач. Перемикач – це ключовий мережевий пристрій, невід'ємна частина і базових станцій, та будь-якого іншого мережевого обладнання. Перемикач керує сигналами в пристроях. В принципі, його функція дуже проста – пропускати електричний сигнал стан ВКЛ або його блокувати стан вимкнений. І от саме перемикачі були однією з найбільших перепон для розвитку високочастотного зв'язку. Традиційно перемикачі, які використовуються для керування сигналами в електронних комунікаційних пристроях, кремнієві і працюють на частотах у кілька десятків гігагерц. І дуже енергонеефективні. Вони потребують постійного джерела живлення для підтримки стану включено. А постійне джерело живлення – це суттєве обмеження, як ми всі помітили по якості мобільного інтернету і зв'язку з початку відключень електроенергії. Пристрій, винайдений вченими з університету Барселони, працює на дуже високих частотах – до ста двадцяти гігагерц. Це вдвічі більше за поточні технології. А головне, завдяки використанню інноваційного матеріалу, гексагонального нітриду бору, перемикач споживає суттєво менше енергії, що робить його більш стійким, ефективним і незалежним від зовнішніх джерел живлення. Бо це не леткий матеріал, тобто він не потребує постійного джерела живлення, щоб підтримувати увімкнений стан, на відміну від кремнієвого перемикача. Цей винахід відкриває нові можливості для майбутніх комунікаційних технологій, впевнені барселонські вчені.
бо дозволить створювати швидші та надійніші мережі шість джі, які, в свою чергу, є критично важливими для технологій, що вимагають супершвидкої передачі даних, а відповідно і високих частот. Це, в першу чергу, самокеровані авто та телемедицина. Цікаво, що розмови про шість джі майже одночасно почалися в кількох куточках світу. У позаминулому випуску ми розповідали про Південну Корею, яка презентувала інноваційний девайс для вимірювання ефективності антен і базових станцій, що працюють на високих частотах. А Фінляндія у березні цього року відкрила шість джі тестовий центр в університеті Оулу, який дозволяє компаніям тестувати технології шість джі. Центр є частиною програми НАТО «Діана», яка спрямована на розробку передових технологій для комерційного і військового застосування. Він має унікальні можливості для тестування радіочастот до трьохсот тридцяти гігагерц і спеціалізовані лабораторії для вивчення антен шість джі, радіо та інтегрованих схем.
Вчені створили інноваційний пристрій, який імітує роботу людських м'язів. Чому це важливо для робототехніки? Інженери Північно-Західного університету розробили м'який актуатор – пристрій, що імітує принцип роботи людських м'язів. Завдяки цьому пристрою м'які роботи зможуть рухатися, розширюючись і скорочуючись, як, власне, м'яз тіла людини. Більшість роботів, що вам доводилось бачити, зазвичай працюють на жорстких актуаторах. Але це обмежує їхню гнучкість, адаптивність та робить їх небезпечними для людей. Скажімо так, у роботів на жорстких актуаторах сильне рукостискання і важка рука. Тож дослідники почали шукати рішення, яке дозволило б зробити м'яких роботів достатньо сильними, щоб замінити жорстких у більшості повсякденних задач, особливо тих, що передбачають взаємодію з людьми. Надихалася команда, як ми вже згадали, людськими м'язами, які за потреби розслабляються або скорочуються, стаючи при цьому жорсткішими. Для створення нового актуатора команда надрукувала з гуми на три де принтері циліндричні структури, названі ауксетиками. Ці структури важко виготовити, але вони мають унікальні властивості, які були потрібні дослідникам. Зокрема, при скручуванні вони розширюються. Раніше дослідники робили подібні структури для роботів із жорстких пластмасових смол. Через це вони погано згиналися або ж швидко деформувалися. Ми мали знайти спосіб зробити ці структури м'якшими та більш довговічними. Це стало можливим завдяки використанню більш дешевого та доступного три де принтера, пояснює член команди дослідників Текьонг Кім. Кім надрукував ауксетики з термопластичного поліуретану, тобто звичайної гуми, тієї самої, з якої роблять чохли для ваших смартфонів. Хоча це зробило ауксетики набагато м'якшими та гнучкішими, залишилась одна проблема – як скрутити їх так, щоб вони розширювались правильним чином. Щоб вирішити цю проблему, Кім додав до структури м'який розширюваний гумовий міхур, який виконував функцію деформованого обертального валу. Щойно мотор надавав крутний момент, актуатор розширювався. Просте повертання мотора в один або інший бік змушувало його розширюватись або скорочуватись. Щоб показати, на що здатен новий інструмент, дослідники створили два демонстраційних зразки – штучний біцепс і м'якого робота-хробака.
Хробакоподібний робот був компактним, довжиною всього двадцять шість сантиметрів, і рухався зі швидкістю понад тридцять два сантиметри за хвилину. І робот, і штучний біцепс ставали жорсткішими, коли актуатор був повністю розширений. Це ще одна властивість, якої не могли раніше досягти м'які роботи. Робот-хробак продемонстрував вміння успішно переміщатися вузькими трубами, а біцепс зміг п'ять тисяч разів підняти вагу у п'ятсот грамів, без жодного збою. Завдяки тому, що дослідники надрукували корпус м'якого актуатора на три де принтері з використанням звичайної гуми, матеріали на виготовлення, не враховуючи малий мотор, що керує зміною форми актуатора, обійшлися їм усього в три долари. Це значно дешевше, ніж зазвичай, адже жорсткі актуатори коштують сотні або тисячі доларів. Дослідники вірять, що їхній винахід дасть старт новому поколінню роботів, натхненних живими організмами.
Хороша новина для людей з вадами слуху. Новий імплантований мікрофон може посприяти появі повністю внутрішніх кохлеарних імплантів. Дослідницька група з кількох університетів розробила прототип імплантованого мікрофона для кохлеарного імпланта. Їхній пристрій, який реєструє рух барабанної перетинки у внутрішньому вусі, показав такі ж результати, як і комерційні слухові апарати, і може одного дня дозволити створити повністю внутрішній кохлеарний імплант. Кохлеарні імпланти – крихітні електронні пристрої, які повертають відчуття звуку людям, що втратили слух або є глухими від народження, допомогли покращити звучання світу вже для більш ніж мільйона пацієнтів. Однак сьогоднішні кохлеарні імпланти лише частково імплантовані і залежать від зовнішнього обладнання, яке зазвичай розміщене з боку голови. Ці компоненти обмежують користувачів, які, наприклад, не можуть плавати, займатися фізичними вправами або спати з цим зовнішнім блоком. І це часто стає причиною відмови від імпланту. На шляху до створення повністю внутрішнього кохлеарного імпланта міждисциплінарна команда дослідників з ем ай ті, Massachusetts Eye and Ear, Гарвардської медичної школи та Колумбійського університету створила імплантований мікрофон. Цей крихітний мікрофон, сенсор, виготовлений з біосумісного п'єзоелектричного матеріалу, вимірює найменші рухи на внутрішній стороні барабанної перетинки. П'єзоелектричні матеріали створюють електричний заряд під час стиснення або розтягування. Для максимізації продуктивності пристрою команда також розробила низькошумний підсилювач, який підсилює сигнал, мінімізуючи при цьому шум від електроніки. Хоча існує багато викликів, які ще потрібно подолати, перш ніж такий мікрофон можна буде використовувати з кохлеарним імплантом, команда прагне вдосконалити та протестувати цей прототип, що базується на роботі, розпочатій у ем ай ті та Mass Eye and Ear, понад десять років тому, вже цього року. Повністю імплантовані мікрофони мають багато переваг. Але більшість пристроїв, що зараз існують, які відчувають звук під шкірою або рух кісток середнього вуха, можуть не впоратися з уловлюванням тихих звуків та широких частот. Для нового мікрофона команда націлилася на частину середнього вуха, звану умбо. Умбо вібрує унідирекційно, всередину і назовні, що полегшує виявлення цих рухів. Хоча умбо має найбільший діапазон руху середніх вушних кісток, він рухається лише на кілька нанометрів. Розробка пристрою для вимірювання таких незначних вібрацій є викликом сама по собі. Але крім того, будь-який імплантований сенсор повинен бути біосумісним і здатним витримувати вологе динамічне середовище тіла без заподіяння шкоди, що обмежує матеріали, які можна використати. Та завдяки ретельному інженерному підходу команда каже, подолала ці виклики. Вони створили Умбомік – трикутний сенсор розміром три на три міліметри, що складається з двох шарів біосумісного п'єзоелектричного матеріалу, званого полівінілденфторид – пі ві ді еф. Ці шари пі ві ді еф знаходяться по обидві сторони від гнучкої друкованої плати, формуючи мікрофон розміром приблизно з зернину рису і товщиною двісті мікрометрів. Для порівняння, середня товщина людської волосини близько ста мікрометрів. Вузький кінчик умбомік буде прикладатися до умбо. Коли умбо вібрує та тисне на п'єзоелектричний матеріал, шари пі ві ді еф згинаються і генерують електричні заряди, які і вимірюються електродами в платі. Треба зізнатися, що ми дуже сильно скоротили опис технології в цій новині, інакше тільки їй довелося б присвятити не менш ніж півгодини. Але для тих, хто цікавиться розробкою, залишимо лінк на повну наукову роботу в описі відео. І дуже сподіваємося, що Умбомік пройде всі тести і вийде на ринок, адже кількість людей з вадами слуху в світі постійно зростає. І те, як ця розробка може змінити якість їх життя, важко переоцінити.
Вчені з Наньянського технологічного університету Ен Ті Ю в Сінгапурі розробили пластир, що вимірює біомаркери організму, які можуть вказувати на стан здоров'я або наявність захворювань через піт. Це шлях до нового неінвазивного і ефективного способу моніторингу здоров'я пацієнтів. Людський піт містить біомаркери, такі як глюкоза, лактат і сечовина, які вказують на різні стани здоров'я і які можна зібрати неінвазивно та безболісно. А це робить їх ідеальним способом щоденного моніторингу, зазначає команда дослідників. Хворі на діабет зазвичай моніторять рівень глюкози в крові через інвазивний тест. Пацієнтові доводиться проколоти собі пальця, витиснути краплю крові на смужку, а потім вставити її в портативний глюкометр для отримання результату. Альтернатива – сенсорні пристрої для моніторингу. Вони дорогі, незручні і повільні, їх треба на довгий час кріпити на шкіру і чекати, доки отримаєш результат. Команда ен ті ю створила компактний та гнучкий пристрій для вимірювання біомаркерів на основі світла. Він нагадує пластир і здатен надавати високоточні показники біомаркерів вже за кілька хвилин.
Дослідники створили свій пластирний пристрій шляхом додавання мікролазерів у краплі рідких кристалів. Мікролазери налаштовані на виявлення трьох різних типів біомаркерів – лактат, глюкоза, сечовина. Різнокольорові точки рідких кристалів на пластирі з м'якого гідрогелю розрізняють кожен з біомаркерів. Коли піт взаємодіє з пластиром, кількість світла, що випромінюють мікролазери, коливається в залежності від концентрації біомаркерів. Щоб прочитати рівні біомаркерів, користувачі направляють джерело світла на пластир. І світло, яке випромінюють мікролазерні сенсори, аналізується і перетворюється за допомогою мобільного додатку. Все тепер в телефоні. В живих експериментах пластир успішно виявляв коливання рівнів глюкозу, лактати і сечовини в поті в сто разів краще за аналогічні технології, що вже є на ринку. Прощавайте поколоті пальці.
Перший надзвуковий суборбітальний БПЛА отримав дозволи на необмежену швидкість. Новозеландський суборбітальний безпілотник ем кей два «Аврора» здійснив свій перший політ з ракетним двигуном ще минулого року. Та цього тижня Dawn Aerospace отримала офіційний дозвіл від цивільної авіаційної влади Нової Зеландії на виконання тестових польотів на необмежених швидкостях. Це відкриває наступний етап можливостей для ем кей два, а саме можливості надзвукових польотів, каже Стефан Пауелл, генеральний директор Dawn Aerospace. І, наскільки нам відомо, це буде перший приватний БПЛА, який подолає звуковий бар'єр, додає він. ем кей два здійснив свої перші тестові польоти ще у дві тисячі двадцять першому році, коли цивільна авіаційна влада дозволила Dawn працювати зі звичайних аеропортів для оцінки аерофрейму та авіоніки. Але техдемонстратор не злітав у повітря на ракетному двигуні, тоді він був оснащений тільки реактивними двигунами. Пройшло кілька років, перш ніж безпілотний космоплан здійснив свій перший політ на воднево-пероксидному керосиновому ракетному двигуні. Тоді він досяг швидкості близько трьохсот п'ятнадцяти кілометрів за годину на висоті тисяча вісімсот двадцять дев'ять метрів. З дві тисячі двадцять першого року Dawn провела понад п'ятдесят тестових польотів з використанням реактивних і ракетних двигунів, і остання сертифікація дозволяє необмежену швидкість на висотах до двадцяти чотирьох тисяч триста вісімдесяти п'яти метрів. Це дозволить ем кей два перевищити видиму лінію горизонту та досягти надзвукових швидкостей. На повній потужності ем кей два буде літати швидше і в два з половиною рази вище, ніж будь-який попередній літак, який злітає зі злітно-посадкової смуги, включаючи нинішнього рекордсмена ес ар сімдесят один Blackbird, додає Пауелл. Останній раунд до дванадцяти тестових польотів планується розпочати цього місяця, і триватиме він до вересня. Причому основною метою є досягнення один і один махів на висоті двадцять одна тисяча триста тридцять шість метрів. Також планується демонстрація повторного використання БПЛА шляхом здійснення двох польотів на день. Кінцевою метою компанії є розгін ем ка два до понад трьох махів при перевезенні вантажів.
А наступна ціль Dawn Aerospace – розробка безпілотного літака, здатного злітати на висоту сто кілометрів.
Будинок з коробки, який можна зібрати за одинадцять хвилин і який витримує екстремальні погодні умови. Це рішення будувалося під потреби біженців, але тепер його запустили у комерційний продаж. Вартує будиночок під назвою сі ем ей екс вісім тисяч доларів, важить усього сто п'ятдесят кілограм. Перевозити його можна за допомогою пікапа або причепити до трейлера, винахід американський, то куди ж без трейлерів. Встановлювати можна на будь-якій поверхні, реально будь-якій. Оскільки проєктували будиночок для швидкого розгортання в екстремальних умовах, він має регульовані ноги, які розкладаються до шести метрів. Тож хоч на краю урвища ставте, не впаде. Для того, щоб встановити будиночок, знадобляться усього дві людини, трохи більше як десять хвилин, і не потрібно жодних спеціальних інструментів. У вас буде тверда підлога, стіни і замок на дверях. Висота стелі у сі ем ей екс два і два метри, ширина два і двадцять п'ять метрів, довжина п'ять і вісім метрів. За розмірами це аналог туристичного тенту на вісім осіб, тільки він нормально так захищений від ведмедів та людей, що напилися і вирішили впасти на вашу палатку. Ті, хто виїжджав на рольові ігри на полігонах, мене зрозуміють. Завдяки жорстким стінам на сі ем ей екс можна також приладнати резервуар з водою, сонячні панелі та навіть кондиціонер. Його поверхні можна як розсувати для максимальної вентиляції, так і повністю закривати. І тоді будиночок може функціонувати навіть як мобільний медпункт чи лабораторія. Цікаве рішення і для України актуальне, адже потреба у швидкому розгортанні тимчасових житлових площ у нас є. Та ще й яка.
У США винайшли невидиму маску для захисту від респіраторних вірусів. Команда інженерів з Мічиганського університету розробила пристрій для індивідуального захисту дихання. І це геть не маска, як ми звикли її уявляти. Це каска, обладнана направленими вниз повітряними форсунками, які утворюють потік повітря навколо обличчя. Каска з'єднана шлангами з рюкзаком вагою чотири з половиною кілограми, який містить батарею, електроніку, систему обробки повітря і модуль нетермічної плазми, так званої холодної плазми. Саме вона знищує віруси, що передаються повітряно-крапельним шляхом за допомогою іонізованого газу, який створюється при відносно низьких температурах. Після активації носимого пристрою сопла створюють завісу з очищеного газом повітря, не пропускаючи забруднене до обличчя людини. Випробування показало, що девайс запобігає потраплянню дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих аерозолів, в тому числі вірусів, до дихальних шляхів користувачів. Звісно, ця штука не для ходіння у ній по вулиці. дабл ю дабл ю пі ді, скорочення від Worker Wearable Protection Device, поки це єдина назва, під якою проходить інновація, нічого більш продажного ще не з'явилося.
Це розробка для промислових об'єктів, в першу чергу підприємств тваринництва і, зокрема, птахофабрик. І зараз технологія якраз проходить випробування на птахофабриці Michigan Turkey Producers, де сотні робочих постійно піддаються ризику зараження респіраторними вірусами від курей, бо пташиний грип все ще існує. Якщо випробування будуть визнані успішними, то вже у дві тисячі двадцять п'ятому році має з'явитися менший девайс вже для масового споживача. Цікаво, що буквально в минулому випуску ми розповідали про повітряну маску, розроблену, аби не дихати забрудненими металевими часточками повітря у метро. Виходить, чистого повітря для всіх в світі все менше, тож кожен хоче своє індивідуальне.